Раніше вони викривали корупційні схеми.
А далі починається найцікавіше.
Ну, пока не надо никаких комментариев.
Одна з точок знаходиться з іншої сторони колонії.
А тепер шукають російських воєнних злочинців.
Ми працюємо з базами, ми працюємо з свідченнями людей, ми працюємо з документами, все те саме, що в антикорупції, тільки, можливо, трошки інші інструменти.
З початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Офіс Генерального прокурора зареєстрував майже сто двадцять вісім тисяч воєнних злочинів Росії. Відповідаючи на виклик часу, англомовне українське видання «Kyiv Independent» започаткувало окремий відділ розслідування воєнних злочинів. Женя Моторевська, Олеся Біда та Данило Мокрик створюють документальні фільми розслідування, щоби пролити світло на історії, які стоять за цими злочинами, показати їх системність та допомогти жертвам досягти справедливості.
Step by step, collecting information from Russia. Did interviews with people
А також показати найбільші жахи російського вторгнення світові англійською мовою.
and administrators at the time. The tragedy that would make Olenivka known to the world was still four months away.
За рік команда створила три повнометражні документальні фільми про депортацію, вбивство українських дітей та тортури військовополонених українців у сумнозвісній в'язниці в Оленівці.
Olenivka was to the full-scale invasion and became a prisoner of war camp for Ukraine.
Наступний фільм, над яким працюють журналісти, про сексуальні злочини російських солдатів.
Звичайно, ми не можемо розповідати про все, тому що це мародерство, це вбивства цивільних, це катування, і ми все-таки для себе обрали фокус, що ми будемо працювати над розслідуванням найбільш брутальних злочинів.
Е, ті люди, з якими я працюю, так, ті, хто погоджується говорити відкрито, вони, у них є запит на справедливість. І я розумію, що моя роль так якось теж забезпечувати цю справедливість і знаходити тих воєнних злочинців, які могли вчиняти ці злочини, так, і встановлювати весь цей ланцюжок, хто може бути відповідальний.
Suren.
Так, журналістам вдалося з'ясувати імена кількох підозрюваних.
This will prove to be extremely important.
Зокрема, Сурена Мкртчяна, військового командувача, який вчиняв воєнні злочини на Херсонщині, та Світлани Майбороди, голови служби у справах сім'ї та дітей у так званій Д Н Р, яка є однією з ключових осіб, причетних до примусової депортації українських дітей до Росії та їхнього незаконного усиновлення російськими родинами.
Mykhailo Day on after Russia occupied parts of Donetsk Oblast. In the beginning of the full-scale invasion, Maiboroda and her colleagues were involved in the deportation of Ukrainian children to Russia.
Как это, зачем и каких детей, я ничего не организовывала. Я не...
І для нас дуже важливо, щоб те, що ми знайшли, ці, ці, ці знахідки, ці докази, щоб вони отримали якесь продовження вже в вигляді офіційних проваджень, притягнень до відповідальності, а в подальшому судових процесів над ймовірними воєнними злочинцями.
We were given access to these Documents.
Журналісти передали інформацію правоохоронцям.
Several of the president's employees.
У грудні минулого року Сполучені Штати висунули Мкртчяну офіційне обвинувачення у воєнних злочинах, а Майборода потрапила під санкції в Україні та Європі.
Maiboroda and her colleagues have been involved in the deportation of Ukrainian children to Russia.
Того, що ми бачимо, так, в їх, в їхніх діях є всі ознаки геноциду. Так, вони намагаються їх русифікувати, мілітаризувати, вони стирають ідентичність цих дітей, і це відбувається донині. Тобто це злочин, який триває.
Ми зустрічаємось із Женею та Олесею у Вашингтоні. Тут вони показують свій фільм розслідування «Діти для Путіна» про депортацію українських дітей із окупованого Маріуполя.
Many of them did Russia steal on the pretext? As of February twenty-fourth, twenty twenty-two, sixty thousand children lived.
Фонд «Разом», який надає допомогу Україні, організував сім таких показів у різних штатах, щоби привернути увагу американської аудиторії до викрадення українських дітей Росією.
Мы говорили свою думку, то, что мы обязательно вернемся на Украину, это каждая медсестра знала. И мы говорили то, что за нами приедут, нас заберут.
Їхні так звані російські прийомні родини блокують е, спілкування з українською стороною, з українськими родичами, з українськими друзями. Саме тому ми, для нас цінна там кожна, кожен день, кожен тиждень, кожен місяць.
Це війна не за територію. Нас просто знищують так, як українців. І так, росіяни в цьому випадку обрали саме такий інструмент. Так, вони депортують цих дітей, і вони просто їх а, роблять з них росіян.
Такі поїздки тепер регулярна частина роботи журналісток, які не лише розслідують воєнні злочини в Україні, а й просувають цю тему за кордоном між політиками, правозахисниками і людьми, які ухвалюють рішення.
Та, це потрібно пояснювати ще більше, а, розповідати про те, що це не випадковість, а, а про те, що це вчиняється всюди, на окупованих територіях. І ми досі не знаємо, що відбувається так в окупації і на тих територіях, які окуповані з чотирнадцятого року.
Під час нашої розмови Олеся і Женя зізнаються, жити у насиченому графіку і працювати із такими темами дуже складно.
Received a list of the children.
Але коли їхня робота має реальні наслідки, журналістки продовжують працювати з новими силами.
These children, thirteen of them were either orphans or state.
А емоціям дадуть раду після перемоги.
In total, identified.
Іноді бувають моменти, коли здає, ну, видається, що немає більше сил, тому що все, я більше не можу, тому що ти робиш цю роботу під час війни, яка триває. Ти робиш це в реаліях, в яких живе Україна повномасштабної війни, але потім приходить ранок, ти розумієш, що тобі треба продовжувати, у нас просто немає вибору. Ми живемо в Україні, і в нас є тільки один шлях – це боротися, тому що якщо ми цього не будемо робити, то ми просто перестанемо існувати як нація. І тому це, ти якось відкладаєш свої емоції на потім, на після перемоги, потім про це подумаємо, поговоримо і будемо якось вирішувати. Зараз є ціль, до якої треба йти.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Any information that would help identify those involved in the torture that